Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Польські фермери на сьогодні оголосили загальнонаціональний страйк, в якому візьмуть участь майже 70 тисяч людей. Тамтешні правоохоронці повідомляють, що готувалися до цього дійства. Загалом планують понад 580 акцій, в межах яких очікуються значні затори на дорогах. Мітингуватимуть на швидкісних трасах, національних дорогах і в містах. То що нині відбувається і чи почали вже страйкувати, розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Наталки Волосацької наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, яка ситуація зараз, чи мітингують, як багато і чи звичайні мешканці Польщі підтримують ці страйки?
Вітаю, Соломіє. Важка середа. Так вже у Польщі називають сьогоднішній день. Фермери анонсували, що зупиниться вся країна. Люди не підуть до роботи, учні та студенти до навчальних закладів. Фермери пропонують провести цей день з ними у знак солідарності. Ми зараз у місцевості Закрен, це біля Варшави, в'їзд до міста. Тут понад півсотні тракторів і зо дві сотні фермерів. Також багато поліції, правоохоронці скеровують транспорт об'їзними шляхами. Також над протестом, напевно, вам чутно цей гул, завис поліційний гелікоптер. Фермери незмінно вимагають обмежити наплив сільськогосподарських продуктів з-поза ЄС, у тому числі з України, і суттєвих змін у європейському зеленому курсі. Частину вимог польських фермерів, зокрема ті, які стосуються кліматичних і екологічних норм, Єврокомісія вже змінила, але аграрії кажуть, що не зупиняться, поки всі їхні вимоги не будуть виконані. Маємо найновішу інформацію з Брюсселя. У ЄС досягли попередньої згоди про продовження заходів з лібералізації торгівлі для України ще на рік, але з новими обмеженнями. Країни ЄС і Європарламент погодився на обмеження українського імпорту на окрему сільськогосподарську продукцію з червня. Йдеться про товари, які звільнені від мита: яйця, птиця, цукор, овес, кукурудза і мед. Додам, що 28 березня у Варшаві запланована зустріч українського і польського уряду. Дональд Туск напередодні висловив сподівання, що до 28 березня вдасться напрацювати спільні з Україною рішення, які будуть набагато безпечнішими для польського сільського господарства. Соломія.
Дякую, Наталю. Наталка Волосацька, кореспондентка Радіо Свобода, була зараз з нами наживо і розповіла, як триває загальнонаціональний страйк, який проводять польські фермери.
Продовжити торгівельні пільги, але з обмеженнями. Європейський парламент та Рада ЄС сьогодні досягли попередньої згоди продовжити заходи із лібералізації торгівлі для України, які міститимуть, щоправда, низку запобіжників. Ввізні мита та квоти на український сільськогосподарський експорт до ЄС пролонгують до 5 червня 2025-го. Однак у рішення вбудують іще й низку обмежень на випадок, якщо українські товари призведуть до значних порушень на європейських ринках. В такому разі Єврокомісія зможе швидко впродовж 2 тижнів замість нинішніх 3 вжити необхідних заходів. Екстрене гальмо передбачене для особливо чутливих категорій сільгосптоварів, зокрема м'яса, птиці, яєць і цукру. І цей список нині розширили на прохання депутатів Європарламенту, додали овес, кукурудзу, крупи та мед. Обмеження можуть застосувати і щодо пшениці. Критерієм слугуватиме різке зростання імпорту із нашої держави, якщо він перевищить середні показники за 2022 та 2023 роки. Ці домовленості ще мають остаточно затвердити у ЄС. Запрацюють вони із 5 червня, коли сплине термін попередніх.